Це Аргентина. Країна, що потерпає від інфляції та заборгувала М В Ф понад сорок мільярдів доларів. Її економіка у руїнах, і коли країна оголосить черговий десятий дефолт – лише питання часу. Але так було не завжди. Наприкінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століть Аргентина була однією з найбагатших країн світу з вражаючими даними В В П на душу населення. Навіть зважаючи на високі показники В В П у найбагатших країнах, Аргентина залишалася в першій десятці. Але зараз вона в кінці світового списку.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.
Здобувши незалежність, Аргентина продемонструвала потужне економічне зростання та модернізацію завдяки зовнішнім ресурсам. Її основною галуззю було сільське господарство з багатою сировиною, але низькими виробничими потужностями, обмеженою робочою силою та технологічним обладнанням. Майже все устаткування для аграрного сектору і переробки закуповувалося за кордоном, і практично вся продукція йшла на експорт. У цей час Британія інвестує в розбудову аргентинської інфраструктури, зокрема залізниці. Це відкрило нові можливості. Тепер можна було транспортувати заморожену продукцію на далекі відстані, і це спричинило небачені масштаби експорту аргентинського м'яса. Протягом півстоліття до Першої світової війни економіка Аргентини щороку зростала в середньому на вражаючі шість відсотків. Це величезна рідкість в історії людства. Однак інші показники цивілізованого суспільства тут значно відставали. Наприклад, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році лише сімдесят один відсоток населення Буенос-Айреса був грамотним, тоді як у великих містах С Ш А майже всі вміли читати і писати ще до тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Для сталої ліберальної демократії Аргентині бракувало соціальних інституцій. Проте родючі землі та перспектива працювати в сільському господарстві наче магнітом притягувала робітничий клас до Аргентини. Сотні тисяч збіднілих селян із Європи та інших частин світу стікалися сюди в пошуках кращих фінансових можливостей. На початку двадцятого століття іммігранти становили третину населення країни. Щоб їх утримувати, держава витрачала більше коштів, що призвело до поступового зростання дефіциту бюджету. Адже золота доба Аргентини здебільшого фінансувалася з-за кордону, і до тисяча дев'ятсот тринадцятого року половина капіталу країни була зосереджена в руках іноземців, що робило її вразливою до зовнішніх ударів.
Перша світова війна на довгі роки позбавила Аргентину звичайного рівня інвестицій. Різко впав експорт аграрної продукції, що раніше збагачував країну. У зв'язку з цим робітники підняли хвилю страйків, вимагаючи покращення умов праці та реструктуризації виробництва. Уряд Аргентини шукав шляхи виходу із цієї кризи і вирішив зробити ставку на видобуток нафти. Так, тисяча дев'ятсот двадцять другого року була заснована перша державна компанія, яка займалася розробкою нафтових родовищ на території країни. Ця галузь відкрила додаткові робочі місця. У той самий час тісні відносини між Аргентиною та Сполученими Штатами стали сприятливим фактором для відкриття філій американських автомобільних заводів в Аргентині. Золотовалютні запаси почали поповнюватися, а іноземні банки із задоволенням видавали кредити під низькі відсотки. Епоха процвітання повернулася. Тільки з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого до двадцять дев'ятого року економіка Аргентини зросла на двадцять відсотків. Але Велика депресія, яка спровокувала світову економічну кризу, зачепила й Аргентину. Через протекціоністські заходи, запроваджені її основними торговельними партнерами Сполученими Штатами та Великою Британією, різко впав експорт аграрної продукції. Почалася виробнича криза, закривалися підприємства, у тому числі з іноземним капіталом, через що безробіття стрімко зросло. Водночас наявність великого майнового розриву та недостатня освіченість середнього класу створили підґрунтя для подальшого перевороту, який зрештою призвів до повалення демократії та встановлення диктатури. Ситуація погіршилася в тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли відбувся переворот, підтриманий Верховним судом. Військові взяли владу в свої руки, урізавши зарплати державним службовцям, скоротивши бюджет на інфраструктуру та збільшивши імпортні мита й податки. Відчайдушно намагаючись врятувати економіку, уряд уклав пакт із Великою Британією, надавши їй пільгові податкові права в ключових галузях в обмін на експорт сільськогосподарської продукції. Незважаючи на кризу, Аргентина вистояла, продовжуючи зростати швидше за інші країни. З тисяча дев'ятсотого до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року середнє економічне зростання країни досягло вражаючих три цілих сім десятих відсотків на рік, що значно перевищувало темпи зростання світового В В П. Уряд прийняв політику імпортозамінної індустріалізації, запрошуючи іноземний капітал інвестувати в промисловість та інфраструктуру. Однак із початком Другої світової війни зовнішні інвестиції значно скоротилися, що стало однією з причин зупинки економіки.
На тлі потрясінь, спричинених економічною кризою та наслідками Великої депресії, на політичному небосхилі Аргентини з'явилася харизматична постать, яка посіла чільне місце в політичному житті країни. Це був Хуан Перон, якого називали батьком нації зі своїм баченням, як спрямувати країну на новий шлях. Філософія Перона полягала в балансі між ринковою економікою і соціальним популізмом на користь робітничого класу, а також в бажанні звільнити економіку від британського впливу. Починається епоха перонізму або хустісіалізму, захист прав і свобод з особливим акцентом на дескомісадос – безсорочників, які представляли найбідніші верстви населення. Перон першим почав позбавлятися від державного боргу, експортуючи сільськогосподарську продукцію до розореної після війни Європи. Оголосивши декларацію про економічну незалежність, Хуан Перон ознаменував початок масової націоналізації. Держава викупила всі іноземні підприємства в країні. Лише за сім років частка підприємств, що належать державі, у ключових галузях промисловості злетіла з одинадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Для більшого контролю коштів уряд націоналізував Центральний банк. Було запроваджено п'ятирічну планову економіку з благими намірами покращити життя громадян та стимулювати економічне зростання. Уряд посилено надавав преференції робочому класу, надаючи їм житло та соціальні пільги за рахунок бюджетних коштів. Кількість державних службовців зросла, зарплати підвищилися, а фінансування інфраструктури, охорони здоров'я, освіти та будівництва житла подвоїлося. Дружина президента Евіта Перон, відома палкою підтримкою бідних, заснувала фонд соціальної підтримки, ставши ідеологом лівого перонізму, що ґрунтувався на неконтрольованій роздачі благ населенню в обмін на політичну підтримку. Евіта розтринькувала гроші з державного бюджету, а вартість націоналізації підприємств була захмарно високою. Грошей, які держава заробляла на експорті товарів до Європи, не вистачало на покриття цих витрат. Тож уряд почав друкувати більше грошей, розганяючи інфляцію в середньому до дев'ятнадцяти відсотків на рік. Усе це призвело до початку економічного спаду та дефіциту платіжного балансу. Для відновлення економіки уряд був змушений узяти кредит у Міжнародного валютного фонду. Але щоб отримати позику, він мав погодитися на деякі жорсткі умови, такі як девальвація національної валюти, скорочення соціальних програм, зменшення зарплат та робочих місць для державних службовців. Головною ж вимогою стало вирівнювання внутрішніх та світових цін. Так, золота ера перонізму підійшла до свого завершення. Реальні доходи різко впали, а спроби скоротити кількість державних службовців розпалили пожежу гніву та страйків.
Намагаючись утримати владу, Перон прийняв нову конституцію, яка дозволяла йому балотуватися необмежену кількість разів. Але це його не врятувало. Перон став жертвою військового бунту, що поклав край його правлінню та добі перонізму. У шістдесятих роках заходи від М В Ф усе ж таки спрацювали, і економіка Аргентини знову почала зростати. Країна пережила ще кілька державних переворотів, які супроводжувалися постійними протестами і страйками. Кожен новий уряд намагався залучити якомога більше іноземних інвестицій і відновити стабільність у країні. Після сімнадцяти років вигнання Перон повертається до влади разом із новою дружиною Ісабель, і в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він знову стає президентом. Політик повернувся, але економічне становище не покращилось. Натомість Перон забезпечив громадянський мир та спокій народу. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Перон помер, а його місце посіла дружина, яка стала першою жінкою-президентом. У спадок вона отримала підірвану економіку, інфляцію, дефіцит бюджету, знижений експорт. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році військова хунта із чотирьох генералів захопила владу в Аргентині та розпочала кампанію репресій та насильства в брудній війні проти потенційних ворогів держави, у якій постраждали десятки тисяч людей. Метою військових було покращення економіки шляхом зниження інфляції, тарифів та прискорення зростання. Але замість цього розподіл землі між великими підприємцями, деіндустріалізація та недосконала система обмінного курсу призвели до ще більшої інфляції. І хоча брудна війна закінчилася у вісімдесят третьому і Аргентина повернулася до демократичного правління, економіка країни стрімко падала. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році державний борг країни складав понад сімдесят два відсотки В В П. До тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ціни в Аргентині зросли більш ніж на дві тисячі відсотків, а інфляція досягла п'яти тисяч відсотків на рік. Щоби подолати гіперінфляцію, Аргентина запровадила політику закріпленого курсу, яка прив'язала національну валюту до долара у співвідношенні один до одного. Спочатку це спрацювало, і інфляція зупинилася. Однак до кінця дев'яностих ситуація почала погіршуватися. Експорт став неконкурентоспроможним, і економіка занурилася в рецесію з падінням В В П на чотири відсотки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Щоб уникнути чергового колапсу, уряд Аргентини почав позичати кошти на міжнародному ринку. У двохтисячному році Аргентина отримала кредит від М В Ф на суму тридцять дев'ять мільярдів доларів, але вже наступного року його було скасовано через невиконання країною умов. До дві тисячі другого року державний борг зріс до ста п'ятдесяти двох відсотків В В П.
Головною метою плану відновлення в Аргентині була саме корекція інфляції, але ніяк не зростання економіки, що вимагало зовсім інших реформ. Країна десятиліттями боролася з неконтрольованими витратами та політичними потрясіннями. А це означало, що вона вже ніколи не повернеться до зростання попереднього століття. Сьогодні Аргентина відійшла від минулого диктаторського періоду, де люто обмежували права та свободи. Однак економічна ситуація залишається складною. Попри те, що Аргентина входить до трійки лідерів економік Латинської Америки, вона має один із найгірших кредитних рейтингів у регіоні. Уряд змушений позичати гроші на міжнародному ринку. Кредити ж надають неохоче та під високі відсотки, оскільки присутні ризики через нестабільну економіку та ймовірність чергового дефолту. Так кредитори страхують себе на випадок неповернення коштів. Щоби погашати кредити, уряд друкує більше грошей, що призводить до високої інфляції та зростання цін. У чому ж причина цього економічного прокляття? Аргентина – занадто соціальна держава з роздутими бюджетними видатками. Освіта та медицина в Аргентині безкоштовна для всіх, а комунальні послуги щедро компенсуються. У будинку вартістю двісті сімдесят тисяч доларів, приблизно десять мільйонів гривень, майже всі комунальні платежі субсидуються. Щомісячні витрати тут становитимуть лише двадцять-двадцять п'ять тисяч песо, приблизно чотири-п'ять тисяч українських гривень. В Аргентині багато пенсіонерів, які отримують мізерні виплати, а також незліченна кількість державних службовців, які працюють у роздутому бюрократичному апараті. Натомість трудове законодавство настільки захищає працевлаштованих, що роботодавцям простіше їх не звільняти, а платити заробітну плату до виходу на пенсію, що шкодить економічному зростанню. Якщо роботодавець розриває контракт без поважної причини, працівник має право отримати компенсацію в розмірі половини від місячної зарплати за кожен рік роботи. Такі жорсткі трудові закони та великі соціальні витрати призвели до значного навантаження на фінансове становище країни. Намагаючись компенсувати цю шкоду та зберегти обмежені валютні резерви країни, Аргентина запровадила валютний контроль. Тому в країні діють жорсткі обмеження на купівлю валюти та використання іноземних грошей. Ви не можете вивозити готівку з країни або використовувати іноземні гроші для позик чи заощаджень. А якщо у вас є дебетова картка, ви не зможете зняти готівку в іноземній валюті за межами Аргентини, а розрахунок кредиткою в іншій країні може коштувати до ста відсотків податку за операцію. Навіть якщо ви заробляєте іноземну валюту, ви повинні продати її уряду за офіційним курсом. Основним джерелом іноземної валюти залишається сільське господарство, але цього недостатньо для покриття витрат на безкоштовні медицину та освіту, субсидії на електрику та транспорт. Уряд контролює обмін валюти, і існує кілька обмінних курсів, які сильно відрізняються один від одного.
Офіційний обмінний курс становить приблизно двісті п'ять песо за долар, але існує також курс долар Солідаріо, який на тридцять відсотків вищий і який використовується при купівлі або продажу валюти на рахунку. Імпортери використовують оптовий курс, який зазвичай нижчий за офіційний, тоді як курс на чорному ринку майже вдвічі вищий за офіційний. В Аргентині діє унікальне правило, запроваджене урядом у дві тисячі дев'ятому році. Якщо щось ввозиш у країну для продажу, маєш на ту саму суму щось вивезти за її межі і продати. Таким чином, уряд нібито захищає місцевих виробників та підтримує експорт. Однак насправді це стримує міжнародну торгівлю та лише поглиблює економічні проблеми країни. Через такий суворий контроль експортно-імпортної діяльності, валютні обмеження та зарегульованість на ринку праці великі компанії не заходять на ринок. Тому в Аргентині немає міжнародних брендів, як Gap, ейч енд ем, IKEA, Leroy Merlin. Продукція Apple також у дефіциті. Товари ввозять контрабандою із сусіднього Уругваю. Основна причина аргентинської кризи у неправильних рішеннях керівників країни. Жорстке втручання держави в економіку і торгівлю створило постійний стан економічної турбулентності, який посилюється політичною нестабільністю, викликаною напруженістю між двома основними коаліціями. Як наслідок, шістдесят відсотків населення Аргентини перебуває за межею бідності. Індекс багатовимірної бідності, який вимірює рівень здоров'я, освіти та життя, показує, що аргентинці потрапляють до категорії багатовимірно бідних з оцінкою нуль цілих одна тисячна. В Україні, до слова, такий самий показник. У дві тисячі двадцять другому році Аргентина падає до шістдесят шостої позиції серед економік світу з В В П тринадцять тисяч шістсот двадцять один долар С Ш А на душу населення. Історія Аргентини – це американські гірки зі злетів і падінь. Вона пройшла шлях від взірця зростання наприкінці дев'ятнадцятого століття до депресії та гіперінфляції у двадцятому столітті. На цьому шляху країна пережила військові диктатури і ліберальну демократію. На жаль, відсутність демократії та вплив олігархічних інтересів у поєднанні з популістською політикою та бездумним політичним втручанням в економіку виявилися фатальними навіть для однієї з найбагатших країн світу. Напишіть у коментарях, які уроки з аргентинського досвіду треба вивчити українцям.